Вінничани вшанували пам'ять жертв Голокосту. На місці катувань безневинно вбитих євреїв поклали квіти та каміння як символ вічної пам'яті.
Голокост був в більшості своїй ось тут, біля рідного порогу. І якщо взяти нашу Вінницю, тут, в колишньому частково П'ятничанському лісі, якраз і проводились більшість розстрілів Вінниці. Назву лише страшний результат. Від 20 до 25 тисяч знищених євреїв Вінниці, навколишніх сіл.
На місцях братських могил встановлено кілька монументів, котрі нагадують про найглибші рани в історії України. Тут окремо пам'ятник закатованим та звіряче вбитим дітям, біля якого стоять іграшки.
Ми приходимо сюди в День пам'яті жертв Голокосту, сюди до дитячої могили, тому що, знаєте, це минуле, минуле, яке сталося на нашій українській землі. На жаль, ми його змінити не можемо. Розповідаю, тема ця нелегка, дітям важко сприймати і розуміти, чому наш світ такий важкий інколи і жорстокий, але наскільки вони можуть це усвідомити, настільки я намагаюся пояснити, щоб вони розуміли і знали, що це за місце.
За загальними оцінками, жертвами масового знищення євреїв під час Другої світової війни разом з 4,5 мільйонами дорослих стали 1,5 мільйона дітей. Політика ненависті і терору гітлерівської Німеччини була настільки жорстокою та цинічною, що дітей вбивали, аби батьки це бачили.
Завжди запитують, ну як же ж там могло поміститися від 2 до 4 тисяч дітей? Глибокі три бетонних, глибоких колодязя. Дітей підводили матері, клали голови на бетонне це перила. Один стріляв, жандарм. Так було 19 вересня 41-го року. І коли набивалась вже велика кількість жертв, другий жандарм великою палею просто отаптував, трамбував.
По іншу сторону вбивали батьків та доросле населення, не лише євреїв, а й ромів, людей з інвалідністю, всіх, кого фашистська пропаганда намагалась знищити. Представник благодійного фонду «Християни за Ізраїль» Кун Карлір займається увічненням пам'яті жертв Голокосту як в Україні, так і Європі.
Since 2010, Christian for Israel has placed here 32 monuments on Jewish mass graves without a monument.
Починаючи з 2010 року, фонд «Християни за Ізраїль» встановив понад 30 пам'ятних знаків на могилах масового розстрілу євреїв. Саме на тих могилах, які не мали ніяких позначок взагалі.
And the last monument we unveiled was in October 2021, in the presence also of the rabbi, local rabbi Shaul.
Останній меморіальний знак ми відкрили восени 2021 року. І, на жаль, це був останній меморіальний знак, який нам вдалося встановити у зв'язку з початком воєнних дій в Україні.
And then, unfortunately, a few months later, the war started here in
В ході церемонії головний рабин Вінниці Шауль Горовіц зачитав молитву. Хвилиною мовчання присутні вшанували закатованих у часи Другої світової, згадали і загиблих українців, яких нині вбиває Росія.
Каждый день мы молимся за мир, что будет эти по три раза. И просим Всевышнему, что уже это будет заканчивать, потому что это невозможно, что люди страдают ни за что.
Росіяни уроків історії не довчили, а тому повторюють вже не вперше найстрашніші помилки людства, вбиваючи націю за нацією.
В Іллінцях горіла будівля з олією. На ліквідацію займання направили пожежно-рятувальні підрозділи Липовця, Оратова та Іллінців. Гасили вогонь 17 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. Ймовірна причина – коротке замикання. Постраждалих, на щастя, немає. Закликав до насильницької зміни конституційного ладу. Слідчі СБУ повідомили про підозру ще одному пропагандисту на Вінниччині. Ним виявився 60-річний мешканець Тиврівської громади, який був активним учасником так званого руху народовладдя і поширював антиукраїнську пропаганду на своєму ютуб-каналі.
Я хочу зупинитись на тому, в якій країні ми живемо. Думаю, що ви теж вже багато з вас усвідомлює, що ніяка це не Республіка Україна на сьогоднішній день.
Наркотики та боєприпаси знайшли у 40-річного мешканця села Агрономічне. У його гаражі службовий собака виявив 4 гранати, амфетамін та значну кількість марихуани. Наразі правоохоронці встановлюють, де правопорушник дістав стільки наркотиків та вибухівки. За незаконне зберігання чоловік може на 7 довгих років сісти за ґрати.
Нанесли збитків власникам торгової марки на півмільйона. Чоловіки із Вінниччини підробляли елітний алкоголь. Розслідування тривало близько 4 місяців. Вінничани виробляли фальсифікат у підпільному цеху в селі Юрківці. Там вилучили понад 200 упаковок сурогату. Порушникам оголосили підозру.
За незаконний трансфер сяде за ґрати. Правоохоронці затримали іноземця, який організував переправу через Дністер в Молдову для 5 українців призивного віку. Ухилянти з Харківської, Львівської, Київської, Запорізької та Дніпропетровської областей. За свої послуги зловмисник просив у клієнтів по 3 тисячі доларів. Та план з переправою на човні провалився. Чоловіка затримали, йому загрожує до 7 років ув'язнення.
Лікарням Вінниччини передали 5 апаратів штучної вентиляції легень в рамках державної програми. Їх у 2022 році закупило Міністерство охорони здоров'я. Корисне обладнання вже розподілили у 4 клініки регіону. Наразі триває налаштування апаратів ШВЛ для лікування пацієнтів.
Навіть складний воєнний час Вінниця не зраджує традиціям. На сесії міської ради привітали молоді родини, в яких з'явились малюки на Різдво і Новий рік.
Запрошується Тригуба Інна Валерівна, яка народила дівчинку вагою 3 кг 870 грам, зріст 56 сантиметрів.
Квіти та грошові премії урочисто вручили 14 родинам як вінничан, так і переселенців. Ольга Чистакова – харків'янка, але вже 10 місяців живе і працює у нашому місті. Жінка такій вінницькій традиції приємно здивована, та й сама не очікувала, що вдруге стане мамою саме на Різдво.
Это было не по срокам, это было намного раньше, чем нужно в срок. <laughs> Ну, не намного, на неделю, на две. Вот, не ожидали, да. 2 дня со схватками я была, вот, и как раз на Рождество <laughs> все получилось.
А родина вінничан Ірини та Сергія Комах прийшли отримувати подарунок усім складом. Їхній козак Тимофійко з вагою більше 4 кілограмів народився в перший день Нового року. Кажуть, така підтримка від міста для молодої родини дуже важлива.
Були в роддомі. Сказали, так і так, будете вас визивати. І ну, тут приємно стає. Кстати, коли щось думає влада про молоде покоління, приємно дуже.
Ну а далі до прийняття рішень, які так чи інакше вплинуть в майбутньому на життя вінничан. Зокрема, депутати внесли зміни до програми «Муніципальне житло». Нею за 13 років вже скористалося 900 родин. І є ще чимало бажаючих. Тож, аби процедура покупки квартир була прозорою, нові власники житла не зможуть його перепродати впродовж перших 3 років.
На старті ми через цей механізм плануємо відсікти більшість тих осіб, які недобросовісні.
А щоб ще більше людей змогли собі дозволити покупку нової квартири, учасники програми зможуть взяти державний кредит за програмою «єОселя» з фіксованою ставкою 3% річних. Розширили під час сесії і категорії громадян, які можуть претендувати на участь в програмі «Муніципальне житло».
Ми тут включаємо ще додаткову категорію, бо в нас було АТО, ООС, це саме учасники бойових дій російсько-української війни.
Ми збільшуємо цю квоту, якщо ми говоримо безпосередньо про цей будинок, це 34 квартири. Потім ми внутрішньо переміщених осіб включаємо програму, теж збільшуємо трошки квоту, тому що в нас на сьогоднішній день 45 934 особи зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, це 27 квартир. Ну і відповідно ті бюджетні категорії громадян, які працюють в різних сферах.
В місті вже мають план розвитку після нашої перемоги. І головний його акцент – інвестиції та стабільна економіка. Саме задля її підсилення у Вінниці створюють ще один індустріальний парк.
Ми створюємо четвертий індустріальний парк і, відповідно, вже сьогодні проводимо попередні перемовини з потенційними учасниками парку, але разом із тим нам необхідно ще й зробити відбір керуючої компанії даного індустріального парку.
Продовжують у Вінниці і допомагати громадам, які потерпають від російського терору. І сьогодні такої підтримки потребує розграбований росіянами Херсон. Тамтешній адміністрації доводиться долати сміттєву кризу. Спецтехніку з міста вивезли окупанти. Ані технічних ресурсів, ані людських не вистачає, щоб прибирати місто так, як потрібно. Мова не лише про побутове сміття, а й про розчищення від наслідків постійних обстрілів.
В Херсоні взагалі там достатньо серйозна патова ситуація з точки зору інфраструктури. Наприклад, вони повністю вивезли росіяни всю комунальну техніку, навіть нема куди позбирати то сміття. І попросила Лугова нас, щоб ми підтримали з точки зору придбання контейнерів.
Ще 13 мільйонів наше місто спрямувало на підсилення захисників. Гроші направлять на закупівлю шоломів, бронежилетів, транспорту, паливно-мастильних матеріалів та запчастин.
Яскраві, різнокольорові, а головне – теплі. Килимки на стільчики виготовляє вінничанка Евеліна Жулінська.
Я хотіла їх продавати і написала на базарі, що гроші, хто дасть за ці коврики, я занесу в банк і заплачу на рахунок «Повернися живим». Вони лежали, лежали, ніхто нічого. Потім вийшла на мене волонтер. І вона каже, давайте попробуємо, повеземо їх на армію.
І там вони знайшли своє призначення, розповіли вінничанці волонтери.
Вона каже, ваші коврики пройшли на ура, вам дякують, давайте в'яжіть знов. Ваші коврики беруть на сидіння, беруть ці танкісти.
Першу партію більше 10 ковриків бабуся вже передала на фронт. Створює їх навіть тоді, коли вдома вимикають електроенергію, адже бажання допомогти нашим захисникам надсильне.
А я маю енергію від цього, я маю заряд. Мені, слава Богу, 87 років.
І я ще маю заряд, ще бігаю, в'яжу, допомагаю і все.
А ще, каже, надихає підтримка чоловіка.
Мені подобається, тому що це допомога армії, а армії потрібна допомога весь час.
Родина пенсіонерів підтримує захисників і донатами. Частину пенсії перераховують на фонд «Повернися живим».
Добрий вечір, ми з України. Наш трактор тягне російський танк.
Вигадали і оригінальний спосіб перерахунку. Такі патріотичні листівки з подяками від українських захисників її онуки везуть за кордон.
Пишуть, дякуємо за підтримку моральну і матеріальну, і що всі підтримують нас активно.
Їх купляють і перечисляють на гроші для армії.
Зараз же пані Евеліна бере паузу, аби відвідати онуків в Києві. Та як повернеться, обіцяє знову взятися за гачок та нитки.
Перша сесія обласної ради у 2023 році скликала депутатів. На порядку денному майже два десятки питань. Серед важливих – переселенці, які зареєстровані на Вінниччині, зможуть отримувати матеріальну допомогу з обласного бюджету. За відповідну правку проголосували більшість депутатів.
В області і до війни, і тепер діє програма обласної ради «Успішні сильні громади», і якою фінансується цілий ряд напрямків на підтримку і громадян, і органів місцевого самоврядування. Після внесення цієї правки депутати зможуть надавати допомогу з депутатського фонду внутрішньо переміщеним особам, які є зареєстрованими у Вінницькій області. Дотепер таку допомогу отримували жителі Вінниччини лише на лікування або для покращення матеріально-побутових умов, якщо були висновки відповідних органів місцевого самоврядування про скрутне матеріальне становище таких громадян.
Ухвалили депутати і рішення, що стосується лікування ветеранів війни. Тепер вони зможуть отримати медичні та реабілітаційні послуги у спеціалізованому диспансері радіаційного захисту населення.
Внесені зміни відповідні до статутів, це дозволить розширити матеріально-технічну базу, отримати фінансування від Національної служби здоров'я і в теперішній період надавати послуги з реабілітації, з лікування саме ветеранам війни.
Серед питань порядку денного були й ті, що стосувалися ефективного управління майном та передачі спецавтомобіля територіальним громадам.
І вибираємо найдовше пасмо. Так, і ми маємо з вами 20 сантиметрів.
Рекорд України встановив 9-місячний Даня з Вінниці. Його гривка найдовша серед немовлят.
Мабуть, найменший рекордсмен в Україні.
Від кількості камер малюк трохи соромиться. А вже вдома показує себе справжнього. Весело грається з іграшками та повзає по всій квартирі. Ручками тягнеться до нашої камери, а під час інтерв'ю навіть намагається відповідати замість мами. Ще з народження батьки та лікарі помітили його унікальність.
Вперше його побачив мій чоловік, він був зі мною на родах, і я спочатку навіть не поняла, чого він так <laughs> здивувався. А потім, коли вже поклали його до мене, я також подивилася і трошки була шокована.
Волосячко новонародженого Дані прикривало вушка, щомісяця ставало густішим та світлішим, потребувало більше турботи.
Я, напевно, його волоссю більше уділяю уваги, ніж своєму.
Згодом Анна дізналася, що таку особливість можна закарбувати в книзі рекордів.
Я якось клала його спати на ніч вже, і я часто розчісую своїми пальцями, так кажучи, любуюся прическою, і якось мені в голову прийшло, можливо, не було ще таких випадків подивитись. Зайшла на сайт національного рекорду, подивилася, що там можна подати заявку.
До реєстрації у книзі рекордів довелося підготуватися.
Щоб зручніше було виміряти, навіть прийшлося порівняти плойкою. Нам сказали, щоб рівнесенькі були, бо в нього взагалі трошки підвиваються на кінчиках.
Рекорд України батьки називають великим досягненням маленького Дані. Втім, вже за 2 місяці, 31 березня, саме на день народження на рекордсмена чекає перша в житті стрижка.
Волейболістки з Вінниці знову перші. Наші спортсменки перемогли команду «Балта» з рахунком 3-0. Гра відбулась у Чернівцях. Як розповіла волейболістка з вінницької команди Анастасія Малишева, матч був нелегким для команди. Наступна гра за участі вінницьких спортсменок запланована на 29 січня. Наші волейболістки змагатимуться з галичанками.
Уже друга половина чемпіонату і, звичайно, десь там перевтома, десь вже морально ми налаштовуємося, напевно, на фінальні такі протистояння, і тому є такі нюанси у якихось елементах, але результат є результат. 3 наших бали, і це супер.
Маємо досягнення і на чемпіонаті України з боротьби. Золото змагань виборола Лілія Маланчук із Тростянецької громади і стала чемпіонкою України серед жінок у ваговій категорії 53 кілограми. Далі борчиня вирушає у Бухарест на чемпіонат Європи.